Історично склалося так, що патроном, небесним покровителем України і, відповідно, столичного міста Києва був архистратиг Михаїл. І це зображення архистратига Михаїла, яке ми тут бачимо, це є зображення того знаку, який висів і панував над Києвом, тому що він знаходився на самій верхівці одного з найвищих споруд Києва, Київського магістрату на Подолі. Чому на магістраті і чому саме на Подолі? Справа в тому, що місто на той час було досить своєрідно влаштовано, і центром, адміністративним центром міста був саме Поділ, і, відповідно, все концентрувалося в ратуші. Архистратиг Михаїл, там ратуша кілька разів перебудовувалася, вона руйнувалася, вона там вимагала якихось ремонтів, але найбільшої катастрофи ратуша зазнала 1811 року, коли була величезна катастрофічна пожежа на Подолі. Фактично вона згоріла, і архистратиг з тих небес, на яких він знаходився, опустився аж вниз. Його зберегли, перенесли спочатку в дім Війта, потім в одну із київських церков, а коли організовувався сучасний нам Національний музей історії України, тоді він мав в кінці 19 століття іншу назву, він туди потрапив в числі перших фактично експонатів. Що собою являється барельєф? Розповідають, що той жезл, спис, який в нього в руках з хрестом, колись був, рухався, і коли відбувалася та чи інша година на годиннику на цій самій же вежі, то він цим списом штрикав цього нечисту силу, яка у нього під ногами. Але, на жаль, після тої пожежі цей механізм не зберігся, і він зараз такий суцільний, але ми повинні про це знати. Сучасний стан, який ми бачимо, це внаслідок його, так би мовити, історичного життя, змін, доповнень, реставрацій. І так ми можемо його побачити у тій якості, в якій зараз він існує.